Учениця сьомого класу Губківської філії Залевська Олександра, гумореска Олексія Домницького «Золоте весілля». В діда Гната у сім'ї визначна подія. Півстоліття вже у шлюбі він й баба Надія. Поз'їжджалась дітвора, правнуки, онуки. Зайшов сільський голова, щоб потиснуть руки. Завітали всі сусіди, родичі, знайомі, журналісти із видання, село на підйомі. Добрих слів наговорили, щось подарували, довгих років молодятам щиро побажали. Під кінець вже журналісти до баби звернулись. Ви б за діда знов, якби роки повернулись? За цього та ви що, бузувір та й годі, та не знайдете такого більше у природі. Ходить, бурчить, чіпляється, все йому несмачно. А на мене ж задивлялись хлопці кращі значно. І з ним молодість моя так хутенько збігла. Я б за нього не пішла, я б за ним побігла.